Сьогодні поговоримо про макети зведених таблиць та стилі оформлення. Це важливо, адже дефолтні налаштування Excel не завжди є найзручнішими і часто є сенс змінити їх під себе. Після того, як ви натиснете на зведену таблицю, у верхньому меню з'явиться вкладка Pivot Table Tools з двома підменю Analyze і Design. У цьому відео ми працюємо саме з Design. Перше — це стилі. В правій частині вкладки Design набір вбудованих шаблонів оформлення. Світлі, середні та темні стилі. Порада: я рекомендую прості світлі стилі, але обирайте на свій смак. Далі це макет звіту Report Layout. Можна обрати компактну форму, це стандартний режим. Всі поля в одному стовпці під назвою Row Labels. Дані вкладені один під одним і виглядає компактно. Але недоліком є, не можна фільтрувати чи сортувати окремі рівні вкладеності. Outline form – це контурна форма, кожен рівень ієрархії має окремий стовбець. Можна сортувати, фільтрувати, змінювати підрахунки на кожному рівні. Виглядає чистіше та зрозуміліше. І Tabular form – це коли всі заголовки на одному рівні. Найбільше за все нагадує плоску таблицю. Додаткові параметри – це Repeat All і Don't Repeat. Повторює назви категорії в кожному рядку або не повторює. Тому, як підсумок, компактно, але обмежено, Outline найгнучкіший для аналізу, і Tabular виглядає як у звичайній таблиці. Давайте розглянемо приклад, як використати таблицю для створення нового джерела. Допустимо, у нас є ситуація, коли наші сирі дані вони занадто деталізовані до кожного замовлення користувача, платформи, програми лояльності тощо. І наша задача отримати агреговану таблицю по платформам та типу покупця без зайвих полів і дрібних деталей. Отже, крок перший: відкидаємо зайве. У зведеній таблиці перетягуємо Orders DT, Platform і Type Customer.
У Values залишаємо GMV для обчислення сумарного обсягу продажів. В результаті отримали зведену таблицю з GMV по кожному типу покупця, по кожній платформі і тип кастомера. Проблема з копіюванням. Якщо просто скопіювати таблицю та вставити в інший аркуш чи в Excel файл, то деякі клітинки будуть порожні, додадуться рядки з підсумками Total, які не підходять для аналізу або імпорту. Тому рішення: табличний макет плюс налаштування. На вкладці Design в Report Layout у нас вже обрано Tabular Form. Далі натискаємо і так само вже обрано Repeat All, щоб у кожному рядку були значення. Залишається вимкнути Subtotal та Grand Total. Subtotal оберемо Don't Show Subtotals, Grand Total Off for Row and Columns. Результат: маємо чисту, зручну для експорту таблицю, де кожен рядок – це унікальна комбінація. Жодних підсумків, порожніх клітинок чи повторних заголовків, ідеально для аналізу або збереження в CSV файлі. Як підсумок можна сказати, що цей підхід дозволяє агрегувати дані на новому рівні деталізації, отримати структуровану табличну форму без дублювань і порожніх клітинок, використовувати зведену таблицю як конвертер даних з сирого вигляду до чистого табличного формату. Дуже зручно і практично для аналітики.